Добрий день, що можете сказати?
О!
Як вам погода?
Офігенськи!
Вообще супер, слухай.
Як вам спалося вночі?
Файно, не дуже пляскали поїбало.
Шикарно повисипали, все як має бути.
А. Йдемо до сусідів, знаємо, що в них творить.
А?
Так, сусідів тут нема, це добре.
Прийшов.
Добрий день! Добрий день!
Це програма «Максимум».
Максу.
Це програма «Максимум» по-українськи. Що можете сказати? Як вам все спало вночі?
Це у нас, коротше, тут був похід одного піздіця. Один піздець і все. Оце, от нам не везе, що з нами нема жорстких. Бо були б жорсткі, ми б були живі і було б все добре. І ми б такого не сиділи. Все. Більше коментарів не буде.
А ви що можете сказати?
Мені більше нічого додати, я повністю погоджуюсь з сказаними вище словами.
Ви задоволені?
Повністю.
А. Добре, йду я далі набір.
Ужас.
Все, я подивився тепер, що робиться на дворі. Ой-ой-ой. О, тут ми спали. Тут спали, це тут дуже громко сказано. Ми тут сиділи тут.